Я отримала посилкою пивний келих, але він якийсь дивний. Верх у нього запаяний і суцільний, а дно з діркою. Ти можеш мені допомогти?
Ого, ну звучить, ніби келих реально який перевернутий з ніг на голову. Звісно, допоможу розібратися. Якщо я правильно розумію, у тебе верхня частина келиха зовсім не відкрита, а дно навпаки з діркою. Це точно щось пішло не так із виробництвом чи, можливо, переплутали якусь заготовку. Давай подумаємо, що можна зробити. Можеш або зв'язатись з продавцем і описати їм ситуацію, можливо, вони просто надішлють заміну. Або якщо тобі треба якийсь креативний варіант, можна спробувати це обіграти, але все ж таки найкраще, напевно, звернутись до магазину. Якщо хочеш, можу підказати, як саме їм написати, щоб все було максимально чітко.
А дивись, а якщо я м- переверну його?
Ну, теоретично, якщо перевернути його догори дригом, то, мабуть, воно виглядатиме трошки логічніше, але, звісно, це не виправить саму конструкцію. Це як спробувати носити черевики задом наперед, можливо, теоретично, але явно не так, як задумано. Тому я б все ж радила не мучитись з переворотами, а просто звернутись до магазину.
Чоловік дзвонить. Алло?